А у Тернополі скандали з майданівськими грошима. Виявляється, мільйон гривень пожертв, які залишилися після Революції Гідності, уже витратили. Журналістам нашого проекту народного контролю спецвідрядження вдалося отримати фінансовий звіт Тернопільського Євромайдану. З'ясувалося, що з березня по травень понад мільйон зібраних гривень уже роздали сотні постраждалих під час революції. Проте жодних прізвищ тих, хто отримав цю допомогу, у звіті немає. Та й показати фінансовий документ лідери Тернопільського майдану погодилися лише після розслідування журналістів. Досі дані про благодійні внески були відомі лише так званим казначеям Майдану. Саме через таку закритість щодо витрачання пожертв серед громади Тернополя і назрів скандал.
Взагалі ніхто в Тернополі не може сказати, куди пішли ці гроші. Вони говорять, що вони роздали їх майданівцям. Дійсно, якісь майданівці, вони і отримали ці гроші, отримали. Але е, кому, як, які суми, ну, ця інформація закрита.
То хто ж у Тернополі приховував звіти про благодійні гроші Майдану? І чому у цьому скандалі фігурує прізвище теперішньої очільниці апарату Тернопільської О Д А Марії Чашки? Про все це у проєкті «Народний контроль. Спецвідрядження».
Я Оксана Щобак, ви дивитесь «Народний контроль спецвідрядження». Сьогодні вперше за історію нашої програми ми люструємо чиновника жінку.
Марія Чашка – керівник апарату Тернопільської облдержадміністрації, член партії «Свобода». На посаду помічника губернатора її призначив однопартієць Олег Сиротюк, новоспечений очільник області, після Майдану у квітні. Доти очолювала управління соціального захисту Тернопільської міськради, була в комітеті соцполітики облради. Перш ніж стати держслужбовцем, працювала вчителем української мови та літератури, активістка Майдану. тридцять дев'ять років, заміжня, чоловік тимчасово не працює, виховує трьох дітей.
Село Петриків під Тернополем славиться розкішними маєтками. Саме тут виник і гучний земельний скандал, де фігурує Марія Чашка. Принаймні у цьому переконує місцевий активіст Тарас Білан. Йдеться про чотирнадцять гектарів під Тернополем. Більше як двадцять років ці землі годують два тамтешні комунальні заклади. Дитячий будинок-інтернат, якому належить десять гектарів, та притулок для літніх людей. Ті господарі – решта ділянки. Однак наприкінці минулого року з'явилась інформація, що начебто ці землі роздали під забудову.
Самі землі, про які ми говоримо, вже де-факто були розпайовані між певними впливовими людьми Тернополя і області. Пансіонат знаходиться у власності Тернопільської обласної ради. Вартість цієї земельної ділянки порядка семи мільйонів доларів. Я маю факт на лице рішення обласної комісії обласної ради, де чітко зазначено є підпис Марії Чашки.
А точніше, тоді депутатка «Свободівка» Марія Чашка, як голова постійної комісії з питань соцполітики Тернопільської облради, а саме рада є власником петриківських комунальних закладів та їхніх земель, і погоджує відчуження чотирнадцяти гектарів. Сьогодні в Петриківському інтернаті мешкають шістдесят дітей різного віку. Усі вони розумово відсталі. Директор притулку у відпустці, тому ми говорили з лікарями. Вони кажуть, крім того, що земля їх годує, вона ще й лікує хворих вихованців.
Кожної дитини є така специфічна програма реабілітації для таких дітей-інвалідів. В ту програму реабілітації входить ще таке питання, як трудотерапія. Трудотерапія – це те, що діти повинні займатися, допомагати по господарству.
Сапаємо кабачки, помидори, гурки, цибулі, капусту. Ні, ми не хочемо, щоб від нас забирали, хай буде в нас.
Та справа із Петриківською землею доволі заплутана. Тож хто правдами й неправдами намагався роздерибанити чотирнадцять гектарів? З'ясовувати взялася обласна прокуратура. Тут кажуть, комісія Чашки, яка підписала рішення про вилучення ділянки, за умови, що закладам нададуть користування іншу територію, ініціатором не була.
Це рішення саме за собою жодних юридичних наслідків не несе. Саме по собі воно не могло бути і воно не стало в даному випадку підставою для вилучення цих земельних ділянок.
Сама чиновниця Марія Чашка скандал із дерибаном Петриківської землі називає не інакше як маніпуляцією.
Надійшов лист Тернопільської обласної громадської організації «Тернопільські підсумки» стосовно того, що, на їхню думку, я перевищила е, посадові обов'язки, хоча рішення було колегіальне, рішення прийняла комісія, я лише виконала обов'язки голови комісії. І є відповідні висновки прокуратури, в яких чітко сказано, що ознак злочину у роботі комісії і мене як голови комісії немає.
Вилучити ці землі, а натомість отримати інші з більшою родючістю, каже Чашка, просили самі керівники пансіонату та інтернату.
Ми ініціатором не виступали. От, звичайно, ця земля нам потрібна, нашим підопічним, тому що кожного року є якийсь дохід. Наприклад, коли сіємо гречку, у нас завжди є крупи, вистачає на цілий рік.
У цій справі також фігурує Петриківська сільрада, яка за висновками прокуратури і ухвалила незаконне рішення забрати чотирнадцять гектарів під забудову.
Це рішення є незаконним, оскільки ці комунальні заклади є власністю Тернопільської обласної ради. Згоду на вилучення цих земельних ділянок повинна була надавати обласна рада, саме її сесія, як це передбачено законом про місцеве самоврядування в Україні.
Село Розвивається. Розвивається, відповідно, є багато сімей, які, які бажають, ну, скажімо, будуватися.
Наче земельне питання вже вирішено і будувати маєтки на полі дітей та пенсіонерів ніхто не буде, та пристрасті у Тернополі і досі не вщухають.
Жодних дій з сторони Тернопільської обласної ради як власника земельної ділянки щодо неправомірних, тепер, як ми вже знаємо, дій Петриківської сільської ради немає. Тобто пані Марія Чашка своєю комісією дивиться крізь очі на ці питання. Виникає запитання, чому?
Активіст пояснює, за якою схемою дерибан Петриківської землі міг би відбутися.
Нібито є рішення комісії обласної ради, нібито пройшло сесію Петриківської селищної ради і пішла розпайовка землі, якби не втрутилися громадські активісти.
Під час революції Марія Чашка була однією з лідерів Тернопільського майдану. Вона також входила в місцевий штаб національного спротиву.
Пані Марію Чашку знаємо, вона була активною, активним учасником, скажімо, цих революційних дій. Вони мали штаб національного спротиву, яким безпосередньо займалися. З такої сторони не дуже приємної тут почали виявлятися факти вже постреволюційні. Тобто, коли почали надходити певна інформація про те, що незрозуміле використання цільове коштів, які надходили на Майдан.
Є питання до того, що на перш, станом на перше березня було дев'ятсот тридцять три тисячі гривень офіційно залишено з тих грошей, які збирали люди, і була валюта. От ми звернулися офіційно до представників Майдану, оргкомітету, для того, щоб вони пояснили, куди ці гроші були витрачені.
Ця жінка, лікарка Майдану, просить не показувати її обличчя, не хоче, аби після інтерв'ю виникли негаразди на роботі. Розповідає, особисто зверталася до штабу нацспротиву, аби там розповіли, де гроші Майдану. Та марно.
Я звернулася до штабу національного спротиву в особі депутата Ради Стаюри обласної і пані Марії Чашки, і з «Батьківщини» був пан Віктор. Тому що в мене було запитання до них, щоб ми добралися до тих коштів, які ще залишилися з збору Майдану. Коштів ми не будемо виділяти, ми подивимося.
Медик каже, сьогодні є чимало тернополян, яким потрібна реабілітація після травм, отриманих на Майдані. І тому її дивує те, що ці дані так приховують.
Можна порадити з громадськими організаціями, запитати. Залишились кошти, скажіть, будь ласка, що ми з ними маємо, на які нагальні потреби? Можемо відправити людям, воякам, які, добровольцям, які будуть відправлятися. А може комусь необхідна реабілітація, якась операція, ще щось. Все одно мають бути якісь.
Ніхто це не порадився, вони розпоряджаються тими коштами, так ніби це їхня власність.
Це є Володимир Стаюра, Наталя Махно, це є Марія Чашка, це є та сама Наталя Гайдук. Тобто це люди, які займалися коштами Майдану. Взагалі ніхто в Тернополі не може сказати, куди пішли ці гроші. Вони говорять, що вони роздали їх майданівцям. Дійсно, якісь майданівці вони і отримали ці гроші, отримали. Але е, кому, як, які суми, ну ця інформація закрита.
Натомість чиновниця Чашка усе заперечує, бо каже, рахувала гроші не вона.
Коштами Майдану я не тільки не розпоряджалася, а не мала до них жодного стосунку. Облік вели інші активісти Майдану, про що регулярно звітували засобам масової інформації і громадськості.
Тож по пояснення ми звернулись до інших членів штабу нацпротиву. Там від інтерв'ю відмовились, хоча фінансовий звіт Тернопільського Євромайдану таки надіслали, де вказали, що на початку березня понад мільйон гривень залишилось, та впродовж травня усі гроші пішли на допомогу постраждалим.
Я просто хочу зняти питання раз і назавжди по гроші Майдану, які зірвані, зібрані в Тернополі. Один раз, щоб був якийсь звіт, і все. І ми ніколи більше до цього не поверталися.
Оклад е, мій на цій посаді становить дві тисячі вісімсот, ну, з чимось там трошки гривень, не пам'ятаю сам оклад. На попередній посаді, де я працювала начальником управління, там був, ну теж боюся точно назвати цифри, бо я не знаю їх точно, але десь близько півтори тисячі оклад.
Чиновниця зізнається, на новій роботі заробляє не надто більше, ніж отримувала у міськраді. Утім, відразу зі зміною місця праці змінила і місце проживання. Ми знайшли будинок Марії Чашки з родиною, чоловіком та трьома дітьми. Вона живе у передмісті Тернополя, в селищі Велика Березовиця. Помітно, що у домі чиновниці ще активно тривають ремонтні роботи. Цікаво, як родина, де жінка донедавна чиновник міської ради, а останні два місяці держслужбовець області, та чоловік не бізнесмен і до того ж тепер безробітний, змогла купити дім на двісті квадратів.
На чиновницьку зарплату не можна купити дім під Тернополем. Якщо продати те, що мав у власності і що тобі залишили батьки, а особливо вдвох з чоловіком, з сім'єю разом, то такий будинок з, з вісімдесятого, тисяча дев'ятсот вісімдесятого якогось року забудови, який потребував ремонту, купити можна.
Ось такою видалась наша поїздка до Тернополя. Вмикайте ЗІК щочетверга о двадцять другій та дивіться «Народний контроль спецвідрядження».